Знайомтесь, це Надія та Іван Зубач. Вона переможниця конкурсу «Код Незламної Нації», присвячений Дню Незалежності України, комірник агломераційного цеху. А він – ідейний натхненник своєї дружини та діючий військовослужбовець ЗСУ. Саме для Івана Надія зробила оберіг, завдяки якому вдалося завоювати головний приз у конкурсі, ініційованому генеральним директором АТ НЗФ Русланом Пономаренко. Як зізнається Надія, рушійною силою до створення іграшки солдата стало прохання сина зв'язати йому танк. Але навичок в'язання такого роду виробів вона не мала, тож довелось відмовити дитині.
В принципі, я іграшки вмію в'язати, але треба щось зв'язати на військову тему. І якось отак от листала простори інтернету і потрапила на іграшки, які роблять саме для військових. Ну, в принципі, по такій схемі я в'язала силует самої людини, а потім вже вив'язувала саме риси обличчя свого чоловіка.
В'язанням іграшок Надія почала займатися задовго до повномасштабного вторгнення. Першим був рожевий ведмедик для другої дитини, згодом ще декілька схожих. А вже з 2022 року тематика виробів значно змінилась.
Можна порівняти от світосприйняття от по цьому мишці і от з цією іграшкою.
Оберіг для чоловіка Надія робила кілька місяців. Чому так довго? Бо зараз максимальна увага приділяється третьому синочку, якому виповнилось 3 місяці. А ще хотіли зробити Івану сюрприз. Він, як військовий, звичайно, стримано відреагував на подарунок, але під час вручення посмішку втримати не зміг, зізналась Надія.
Звісно, це добре, що, скажімо так, що в наш час, коли іде війна, що люди знаходять, скажімо так, і час, і душу, яку треба вкласти в це, зв'язати, подарувати. Ну, це приємно. Насамперед це дуже приємно, особливо для нас, коли нас дуже багато часу немає вдома.
За словами подружжя Зубачів, приймаючи участь у конкурсі, зовсім не розраховували на перемогу, адже кожен, хто надіслав свої заявки, заслуговував на головний приз. Коли ж у прямому ефірі у групі «Нікополь феросплавний» оголосили ім'я переможця, то Надія навіть не одразу у це повірила.
Мені якраз зателефонувала лікарка з поліклініки. Я з нею розмовляла і чую такий крик з зали: «Жінка, іди, ти виграла!» О, я підійшла, говорю, та що ти мені розказуєш, жартуєш, мабуть. Він каже, ні, ну серйозно, а я вже давай передивлятися вже повторно, дійсно. Сама так зраділа, спочатку не вірила.
А як виявилось, оберіг дійсно працює, і за його допомогою Надія Зубач змогла виграти сушарку для фруктів.
Шановне товариство, ми до вас опять з гарним подарунком, з такими чудовими людьми. У нас був конкурс, і рандомним способом вони виграли такий чудовий приз – сушарку.
На жаль, такі важкі часи переживає наша країна, наше місто під щоденними обстрілами. Але навіть в цей час ми хочемо дарувати людям радість, надію і віру на краще майбутнє. Я впевнений, воно буде. І знаєте, от словами Кобзаря, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде люди на землі. Ось поки у нас такі люди, як Іван, Надія, я впевнений в нашій країні, впевнений в нашому підприємстві. Тримаємось, все буде Україна.
Дякую вам велике.
Дякую, гарні слова.
Дякую.
Вітаю вас.
Дякую.
Це ти виграв твій талісман.
Та що я виграв?
<laughs> Це ви обох.
Ти ж виграла, от я просто понесу тобі, допоможу.
<laughs> Добре.
Далі будеш сама все робити, там, розбиратися.
Добре, дякую вам велике. Ми дуже вам вдячні, що теж на такий важкий, складний час для всіх людей, для всіх заводів, не дивлячись на це все, ви влаштовуєте конкурси, які якось підтримують людей, спонукають до чогось. Тобто постійно бути в русі <laughs> треба на своїй волні. Дякую вам велике.
Це буде добре.
Так, дякую.
Бережіть друг друга. Ще раз вітаю.
Дякую. Ви теж бережіть себе.